Ціла низка проросійських блогерів, ревних захисників російської мови, раптом стали різко проамериканськими та навіть відмовились від могучого русского язика на користь англійської. Вони катають у мережі X доноси Трампу і Маску про те, що говорять про них українці, та розповсюджують проросійську пропаганду на англомовну аудиторію. Що це за блогери, коли і чому вони перейшли на англійську, розповідаємо в цьому відео. Почнімо з Олексія Арестовича, який в своєму профілі X підписаний як кандидат в президенти України. Він вирішив відмовитись від такої рідної йому російської мови на користь англійської 23 лютого цього року. До цього всі пости Арестович, звісно, писав російською. Перед тим він кілька днів активно зондував, як публіка сприйме його мовний перехід. Саме на ці дні припало чергове загострення американсько-українських відносин. Американці, зокрема Джей Ді Венс, вимагали проведення виборів. Трамп назвав Зеленського диктатором. У повітрі запахло виборами, і певно, що в цей період Арестович захотів висунути свою кандидатуру в президенти. 23 лютого він написав розлогий пост зі своїм дивним баченням майбутнього України. Фактично, це поєднання наративів російської пропаганди, бажання сподобатись новим господарям Білого дому та якоїсь власної чудернацької передвиборчої програми. Арестович пише про казковий трильйон доларів, який Україні нададуть США, Китай та Росія, і усіляко намагається догодити американському президентові. Трамп хоче допомогти нам процвітати. За своєю природою він той, хто хоче, щоб усе, до чого він торкається, перетворювалося на золото. Це його успіх. Арестович пропонує якийсь казковий план до миру через економіку. Про тих, хто розуміє, що мир з Росією – це омана, кандидат в президенти пише: одержимі почуттям провини – це динозаври, зациклені на війні – це релікти. Скоро їм не буде місця в цьому новому світі. В дусі цього посту Арестович продовжує вести свій блог англійською. Там є гостра критика українського керівництва, передусім Зеленського, а також керівництва ЄС, проте вихваляння Трампа. До речі, Росія як така майже не присутня в його дописах. Її наче і немає. Є війна, а от з ким? Арестович воліє про це не згадувати. Але попри намагання Арестовича продовжувати блогінг англійською, він, вочевидь, поки не дуже цікавий американським блогерам. Згадок про нього в англомовній блогосфері Не так вже й багато. Так, у березні цього року боти трохи поширювали його нібито цитату з 2019 року про те, що розширення НАТО на схід приведе до ширшої війни. Та ще одну фразу з ефіру Арестовича, як нібито глава ГУР Буданов планував підірвати всі АЕС, якщо Росія захопить Україну. Це був типовий інформаційний шум від добровільних і проплачених проросійських ботів. Однак на інших платформах Арестович продовжує спілкуватись російською і там залишається доволі популярним. От, наприклад, на ефірах на Ютубі він регулярно розповідає російською з такими багатозначними паузами, отакі інсайди про Буданова, чи просто ділиться своїми поглядами і умозаключеннями про війну. На півтора місяця раніше за Арестовича свій блог на англійську вирішив перевести також український нардеп та нинішній мешканець Київського СІЗО Олександр Дубінський. І з початку січня 2025 року він почав активно постити англійською впереміжку з російською, а зараз в його блозі всі авторські пости написані виключно англійською мовою. В своєму профілі Дубінський називає себе політичним в'язнем, прихильником Трампа та лідером антисоросівської ініціативи в Україні. Нагадаємо, СБУ повідомила Дубінському про підозру в державній зраді та участі в злочинній організації. Його звинувачують у співпраці з російськими спецслужбами, зокрема для поширення дезінформації в Україні. Про Дубінського та інших проросійських нардепів можете дізнатись більше у нашому окремому відео. У своїх дописах англійською він не будує повітряних замків на трильйон доларів, як Арестович, а одразу, як старий інформаційний солдат, переходить до суті. Дубінський дуже чітко знає, що і як треба казати, щоб його тепер же англомовні пости помітив хто треба. Він працює за принципом такого собі інформаційного супермаркету для своєї англомовної аудиторії. Є запит на те, щоб вкотре поштрикати Байдена, а такий запит у трампістів, здається, є завжди. І Дубінський тут як тут. Тримайте дописи про корупцію Байдена, його сина та компанію Бурісма. Нагадаємо, що 2021 року США наклали на Дубінського персональні санкції за втручання в американські вибори та участь у російській мережі зовнішнього впливу Андрія Деркача. Також Дубінський постійно пише про загибель проросійського пропагандиста Гонсало Ліри. Він не тільки строчить купу твітів на цю тему, а й просто із зали судового засідання починає розповідати про якесь своє розслідування цієї теми.
Хочу подчеркнуть, что Служба безопасности Украины в Украине предпринимает беспрецедентные шаги для того, чтобы скрыть свои преступления в виде похищения и убийства американского гражданина Гонсало Лира.
Покиньте, будь ласка, зал судового засідання, буде проводитися конвоювання. 7 хвилин. 7 хвилин. Покиньте, будь ласка, зал.
Дело в том, что мы нашли свидетелей пребывания в концлагере СБУ «Спортзал» Гонсало Лира.
Покиньте, будь ласка, зал.
Здається, кожна молекула Дубінського волає до Трампа і трампістів, щоб його помітили. Іноді доходить до смішного. Так, на суді він з'являється у светрі з прізвищем американського президента. Після відомої зустрічі Трампа і Зеленського, де йому дорікнули, що він був без костюму і краватки, Дубінський став з'являтись в суді, вгадайте в чому? В костюмі і краватці. Дубінський відповідає на кожний інформаційний привід по максимуму. Наприклад, у березні в мережі X трапляється збій. Ілон Маск, в свою чергу, заявляє про український слід у цьому, а Дубінський пише англійською розлогий пост про те, що за збоєм у мережі X може стояти СБУ, яка, звісно ж, співпрацювала з керівництвом ФБР за Байдена. І фінансувала цю всю справу ніхто інший, як не USAID. Інших варіантів просто бути не може. Ця організація, судячи з постів Дубінського та інших героїв нашого відео, стала буквально кісткою в горлі для проросійських пропагандистів. Дубінський не втомлюється тегати під кожним своїм постом Дональда Трампа, Ілона Маска, чиновників нинішньої американської адміністрації, блогерів-трампістів та російських пропагандистів. Усі ці зусилля не могли не помітити. Про Дубінського як про жертву режиму Зеленського пишуть інші блогери-трампісти, а то й просто російські пропагандисти. Про нього, наприклад, написав один з найулюбленіших цитованих авторів Маска, такий собі талановитий пропагандист із Малайзії Ян Чонг. Завдяки цьому в англомовному протрампійському сегменті X в Дубінського формується образ в'язня совісті. Підтримує цей образ Дубінського як доблесного в'язня совісті злочинного режиму Зеленського ще один англомовний українець – Мирослав Олешко. Цей блогер, який нині проживає за кордоном, не втомлюється просвіщати англійською міжнародну аудиторію про злодіяння, які сьогодні відбуваються в Україні. Так само, як і Дубінський, Мирослав обрав собі образ доблесного опозиціонера, якого Зеленський переслідує за критику влади. Шлях цього блогера до англійської мови був непростий. Спочатку він лише репостив англомовні дописи Дубінського і лише час від часу сам писав собі англійською. Але особливо активно постити цією мовою Мирослав почав взимку цього року. Наприклад, 3 лютого Мирослав Олешко написав пост, як завдяки псу патрону українським корупціонерам вдалося видурити з USAID гроші американських платників податків. За кілька днів Олешко також вирішив звернутися до власника X Ілона Маска зі скаргами, що його переслідують за його публікації про корупцію Зеленського.
Далі більше, і все приблизно в тому самому стилі. Наприклад, Олешко звертається до американської розвідки і пише, що теперішню очільницю цього відомства Тулсі Габбард в Україні звинувачують у проросійських поглядах. А коли у США починаються мітинги на підтримку України, Олешко тут як тут одразу клепає допис про те, що вони проплачені. Вгадайте, хто їх проплатив? На цей раз не USAID, а Зеленський і Єрмак. Олешко пише, що вони організували антитрампівські протести за корупційні гроші. Зараз Олешко міксує свої пости англійською та українською, аби донести дезінформацію і пропаганду до якнайбільшої кількості людей. Арестович, Дубінський і Олешко перейшли на англійську після обрання Трампа президентом. Але ми знайшли деяких блогерів, які ще раніше вирішили розповсюджувати проросійську пропаганду в X на англомовну аудиторію. Це, наприклад, проросійський блогер Анатолій Шарій та колишня журналістка пропагандистських каналів, а нині так само проросійська блогерка Діана Панченко. Їхні профілі в X мають багато чого спільного. Шарій закріпив у своєму акаунті пост, де він називає себе опозиційним політиком, якого нібито переслідують за журналістську роботу, але він доблесно продовжує свою боротьбу проти режиму Зеленського, викриваючи цензуру, корупцію та політичні репресії в Україні. Діана Панченко також закріпила схожий пост-презентацію. Там вона розповідає, яка вона шикарна журналістка, а злий Зеленський ввів проти неї санкції та називає її персональним ворогом. Навіть час початку активності англійською в цих двох акаунтів збігаються. Панченко завела свій акаунт в мережі X наприкінці травня минулого року. У Шарія є позначка, що акаунт створено ще в березні 2014-го, але активно постити англійською він почав приблизно із середини минулого року. Чому ж раптом і Шарій, і Панченко, які так ревно багато років захищали російську мову, вирішили перейти на англійську в X саме в цей час? До речі, напишіть свої здогадки в коментарях. Ми ж можемо припустити, що перехід на англійську всередині 2024 року відбувся тому, що в США тоді вже наповну розкручувались передвиборчі перегони. І тоді дуже голосно звучала тема України. Не виключено, що кремлівські господарі вирішили переорієнтувати Шарія, Панченко та інших російських пропагандистів українського походження на створення негативного іміджу України саме в період американських виборів. Набір інструментів у Шарія і Панченко дуже простий. Наприклад, активно у хід ідуть відео про бусифікацію. Саме з одного такого ролика починає торік свої англомовні дописи в цій мережі Шарій. Невдовзі до показу роликів про бусифікацію проходить і Панченко. Ще одна дуже популярна тема – Корупція і розтринькування багатими українцями західної допомоги. Шарій і Панченко постять дорогі машини, затримання українськими правоохоронцями корупціонерів, дорогі прикраси та шикарні вечірки. І, звісно, пишуть про утиски свободи слова і диктатора Зеленського. І так само, як і Олешко та Дубінський, Шарій з Панченко люблять писати доноси для трампістів. Вони вичленовують і перекладають англійською якісь критичні фрази українців про теперішніх американських високопосадовців, тегають цих політиків зі словами на кшталт «Подивіться, що розповідають за вашими спинами». Примітивно, гидко, але хто сказав, що це не працює? Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А щоб і надалі підтримати вихід цікавого і глибокого контенту, задонатьте нам на одній з платформ за посиланням в описі відео.